Ну й брехун. Дід мій брехун, а ти його перебрехав.
Слава Україні, товариство! Ось і настав той момент, коли я буду відповідати на ваші запитання. З минулого відео і з кількох інших я відібрав десять самих таких часто задаваємих запитань. Ну що ж, поїхали! Так, що там написав? Так, так, так. І перше запитання від пана Володимира. Чи могли б ви розказати про кераміку? Як визначити її вік, як можна використовувати таку інформацію при копі? Ну, як можна використовувати? Це кераміка — це одне з головних елементів в нашому копі. Коли знаходиш кераміку, тоді знаходиш і гарне місце для копу. Через те, що кераміка — це ознака того, що люди жили на цьому місці. А як визначити її вік? Ну, з цим набагато складніше, можу сказати. Дивіться. Взагалі кераміка — це, можна сказати, там, це ціла наука. Бо там є дуже багато різновидів кераміки. В кожній культурі характерна якась своя кераміка зі своїми особливостями. Це дуже все дуже складно. Нам в це не треба дуже заглиблюватися, але можу сказати так. Чисто для себе я ділю кераміку на два типи. Це дуже древня і більш сучасна. Дивіться, дуже древня, вона товста, вона з примішками піска. Піска, жорстви, якихось маленьких камінців, їх додавали туди для того, щоб кераміка не сідала. Ну, це більш примітивна кераміка, можна сказати. Така кераміка характерна десь приблизно до п'ятнадцятого століття зустрічається, може шістнадцятого. Ну, десь до п'ятнадцятого, так. Да. І ця кераміка, можна її поділити на теж два типи. Перша кераміка – це ліпна кераміка, і друга кераміка – це виготовлена на гончарному крузі. Дивіться, якщо ви знаходите ліпну кераміку, ну вона видно, вона більш груба, груба. А на гончарному крузі вона з полосочками такими, ну видно, що на гончарному крузі її формували. Гончарна кераміка, вона починає траплятися у нас з черняхівської культури. Все, що старіше, там йде ліпна кераміка. Ну хіба що якась завозна, то може бути і з гончарного круга. Далі йде у нас вже після черняхів гончарна кераміка. Іноді зустрічаються ліпна, але це на якихось там ранніх слов'янах примітивних таких. Ну, в мене, я не знаю, значить такої не зустрічав. Це я так про неї читав. І така кераміка у нас характерна десь до початку Речі Посполитої. Точно її визначити по кусочку кераміки, який це період, ну я вам не знаю. Я не скажу, я не можу сказати. Можу сказати, що цій кераміки більше п'ятсот років або більше двох тисяч років. І все. А все остальне вам покаже металошукач з супутніми металевими знахідками. Якщо є метал древній, отже, це якась там Київська Русь, там, не знаю. Якщо черняхи, то там кераміка темна, товста і темна. Тобто така темно-сіра, може до чорної трошки така бути. А якщо ще древніша кераміка, там якась уже зрубна культура, там, чи якась ямна, то там кераміка може бути і червонувата, і світла. Коротше, по-різному буває. Чисто по кераміці ми вік не визначимо точно. Ми можемо сказати, це більш древня, це більш сучасна. Яку я відношу до більш сучасної, тобто це тонка кераміка. Тонка, виготовлена на гончарному крузі, вона з'являється, ну, на моїй території десь з шістнадцятого-п'ятнадцятого століття. Це е, лощена чорна кераміка, чорна або темна. Темно, темно, темно-сіра така. Від темно-сірої до чорної. Це най-найпоширеніша кераміка. Вона у нас зустрічається приблизно до вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Це найголовніша кераміка по середньовіччю. Тобто, якщо знаходите таку кераміку, вона може бути і чимось оздоблена, тобто якимись хвильками, там, ромбіками, ну це мало. В основному вона чиста, просто, без розписів, без нічого. То це середньовіччя. Якщо більш до нашого часу, дев'ятнадцяте століття, там вже кераміка йде, знаєте, як у бабусі в селі, от ви бачили кераміку, оце така сама була по дев'ятнадцятому столітті, вона майже не відрізняється. Також по середньовіччю там дуже характерна кераміка з поливами, тобто глазурована, там зелена і коричнева поливи йдуть. Якщо вже багата хата, там може бути полив, під поливою вже розпис, це вже дорожча кераміка. А взагалі це ціла наука. А так просто для себе можна розрізняти на древню і більш сучасну. Сучасна тонка, а древня товста. Буває, по середньовіччю теж зустрічається товста, але все одно в неї немає всередині жорстви. Тобто, ну, піска, всяких домішок. Вона вже виготовлена гарно. Така відповідь, що я ще не сказав, може щось і не сказав. Що знаю, то розказав. Далі.
Так, хто тут ще нас що питає? Пан Богдан нас питає, наскільки крутих склонах зазвичай стоять хатки по середньовіччю? І де краще ходити, зверху над яром, по ньому чи знизу?
Ну дивіться, в моїй місцевості середньовіччя воно все над яром. Іноді дуже рідко зустрічаються хатки на самому склоні яру. Ну це я кажу за крутий склон. Якщо це балка, тобто невеликий склон, то воно може бути на склоні, ціле поселення може бути на склоні. А так, якщо крутий яр, то понад яром. Внизу яру я ніколи по середньовіччю не знаходив хаток. По вісімнадцятому століттю, дев'ятнадцятому знаходив, а по середньовіччю, ну, саме я ні, не знаходив. Е, наскільки можна сказати далеко від яру, може бути, ну, десь метрів триста, може так, хатка знаходитися. Ну, не далі. Через те, що людям треба було ходити по воду, а струмки були в ярах.
Далі, далі, далі. Пан Артем з каналу Коп Гей. Привіт, Коп Гей. Так, як часто копаєш?
Як часто копаю, а як повезе? Е, ну, приблизно раз-два рази в тиждень. Як, якщо справ, справ немає таких, то можу два рази в тиждень копати. Якщо багато справ, то можу і раз в пару тижнів покопати. Ну, приблизно так. Копи на, знаєте, на пару годин, це тако вечором після роботи піти, то я таке не люблю. Я люблю такого зранку прийшов і цілий день копаєш, риєш, риєш, поки не почнеш падати. Оце я так копаю.
Далі. Так, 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 так. Е, Схожі питання. Два від пані Лесі та пані Людмили. Так, читаю разом. Так, дуже хочеться пошурфити, не кожен чоловік на це зважиться. А я ж дівчинка. Як обрати місце для шурфу? І друге, знайшла у лісі кучу кераміки, яка тягнеться на кілометр. Є там шурфи по коліну, не закопані. От свині не позакопували. Багато там заліза кольорового майже немає, тому її цікавить, як визначити, де саме шурфити. То, певно, було середньовіччя, бо взимку там знайшла два соліда.
Ну, можливо, дивіться по кераміці. Якщо кераміка тонка, лощена темна, то це ж середньовіччя. І якщо товста, а ви знайшли там два соліда, то не обов'язково соліди могли і так просто загубити. Це все треба дивитися. Тобто в зв'язці кераміка, чорні знахідки, монети. І тоді ви визначаєте період. Ви знаєте, буває ще наслойонка, і ви не поймете, що воно таке. Де шурфити і які ознаки, що там треба шурфити. Ну, дивіться, приходите ви на хатку або поселення. Які є ознаки? Перша ознака – ви знаходили біля цієї хатки гарні монети. Гарні монети – це я рахую все, що номіналом вище по півторака. Півторака, гроша, трояка, ну, такі нормальні монети. Якщо трояки знаходили там, то це хороша хата. Шестаки, якщо талери, то якщо талери, то це супер хата. Друга ознака, що там можна шурфити, це кераміка. Кераміка має бути не тільки чорна лощена, а ще й з розписами. Е, має бути з поливами, розписна, має бути кахлі, обломки кахель. Якщо кахлі ще й в поливі глазуровані, то це взагалі супер. Це дуже гарна ознака, бо в давнину кожен поважаючий себе хазяїн мав обложити свою піч гарними кахлями. Знаєте, це як зараз там гарна машина, а раніше гарний кінь і гарна піч мала бути. Е, ну, ще одна ознака саме для місця шурфу. Якщо ви знайшли таке місце, вибирайте найбільшу домову яму. Найбільша домова яма – це означає, що хата або хата найбагатшого хазяїна.
Тоді, де саме на хаті цій шурфити? Цього я вам не скажу. Головне попасти на піч. А піч може бути ближче і до центру, ближче і до, і ближче до входу. Чому піч? Бо біля печі найбільше мілких знахідок таких, якихось маленьких монеток, там, намистинок.
Вони мене зараз з'їдять.
Паразити.
Ну і всього такого. Може бути навіть щось в печі заховане. Мені не траплялося такого якихось скарбиків, та я й небагато шурфив. Ну, те, що знаю, те розказую. Далі, як себе настроїти на шурф? А це я не знаю, як вам щось сказати. Як настроїти на, на шурф і те, що ви дівчина. Скажу так, навіть чоловікам важко шурфити. Не кожен зможе. Через те, що, знаєте, за цілий день перекидати тонну мінімум землі, це важко. І при тому, що ніколи нема гарантії, нема гарантії, що ви щось знайдете. Тобто не можна себе настраювати, коли йдете на шурф, що я ось прийду, в мене гарна хата, я прийду, там почну копати, в мене будуть гарні знахідки. М-м. Якщо ви себе так настроїте, ви прийдете, нічого не знайдете, і тоді будете проклинати цей день. Бо знаєте, після того, після шурфа вечором, ви таки зарили цей шурф, тоді стоїте і думаєте, блін, на що я то робив? О, Господи, і взагалі жах. Да. Ви ж не забувайте, землю треба викопати, тоді ще закидати. Бо то, що ви писали, що не зариті шурфи, то, звісно, нехороші люди так роблять. Нехороші.
Скотиняки.
Так. Ну і я, що ще скажу? Коли шурфите, ви не настраюєтесь, що там будуть там крупні монети, там талери і всяке таке. В хаті що можна знайти, е, то це мілку монету. Саме перше мілку монету і мілкі речі. Через те, що в хаті губили те, що невеличке. Воно падало на землю, притоптувалося десь там в глині, і хазяїн його губив. Тобто велику річ якусь там, ну, загубити важко було. Так само велику монету. Є варіант знайти скарб, який був захований в підлозі там або десь в боковині. Але, знаєте, це дуже мала вірогідність, бо найчастіше скарби все-таки ховали в дворі десь під якимось дубком десь там. Ну, це я так вважаю. Я не скажу, що я вас відмовляю від шурфа. Шурф – це дуже цікава річ. Тобто ви якби то поринаєте в ту епоху, ви бачите ту кераміку, ці наслойонки, це ну класно це. Але це, блін, дуже важко. Дуже важко і не факт, що щось знайдеш.
Да, може вистрілити, може гарно вистрілити, щось можна гарно знайти, але не завжди. Буває хата гарна, чудова, різнокольорова, ти в неї копаєш, а там нічого немає. І ти думаєш, блін, капець, на що я його копав? Так що отак, думайте самі. Якщо ви хочете спробувати, спробуйте. Але виберіть гарну хату, спробуйте, і ви будете знати. Якщо у вас перший раз щось вистрілить гарно, це буде вам гарний досвід. А якщо ні, це так буде поганий досвід, і ви скажете, більше я ніколи не буду шурфити. Дякую за запитання.
Так, продовжуємо. Так, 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 так. Пан Дмитро запитує, а питання таке, чому саме Аська? Підсилюватись не пробували?
Ну, мені часто запитують в коментарях, чому я за цим ходжу, це ж Аська, як же з ним можна ходити, це ж взагалі це, це не прибор. А, чому Аська? Це мій перший прибор. З кожним виходом я все більше починаю розуміти цей прибор. Чому не підсилююся? Ну дивіться, ви бачили, як я копаю там чешую, бачили, як я якусь металопластику копаю. Буває навіть з великої глибини. І коли я дивлюсь інших блогерів, вони кажуть, оце в мене Деус, бачите, яка там монета, оце якби я ходив з якимось другим, я б не побачив. Я думаю, то мене Аська так само бачить. Який смисл мені міняти на Деус? Ну звісно, я би поміняв би на Деус, якби мені хтось його подарував. <laughs> Але таких, такого не буває. Або були б вільні кошти. Ну, зараз такий час, що кошти краще, кошти краще направити в інше русло. Або задонатити на Збройні сили. А прибор працює, приносить знахідки, ото й добре. Колись підсилюся. Чому я її вибрав і саме Аську, а не інший прибор? Ну, у мене був обмежений бюджет, це перше. По-друге, тоді не було такого різноманіття, не було ніяких сімплексів, нічого цього не було. Були тільки Фішер, Аська і що там ще було. Та й все. Ну, ще саморобки були, ну саморобки якісь не такі за них популярні були. Там еф три, по-моєму, ще не було Квазара. То я вибрав Аську. По відгукам це самий надійний був прибор. Тому колись підсилюся, бо який водій «Жигулів» не хоче поїздити на «Мерседесі».
Так, далі. Не написав, хто написав. А якими картами користуєтесь?
Карти. Карти. Я користуюся, я користуюся двома картами. Це перша Google Maps і друга це карта Шуберта. Google Maps це я користуюсь, коли йду десь на розвідку і думаю, куди це йти, в який лісок, де там ярок і де там можна провірити.
А карта Шуберта — це, якщо просто хочеться покопати по дев'ятнадцятому століттю, пройтись по вибитим місцям, бо карта Шуберта — це, звісно, дуже вибита вже карта. Цю карту можна ще використовувати, знаєте, знаходити якийсь там корчму чи ще щось і ходити не по самій корчмі, не по епіцентру, а десь трошки-трошки далі. Наприклад, в ліску коло корчми, десь такого. Там ще можуть бути знахідки, бо по самій карті Шуберта там вже так вибито, так вже. А так я ходжу в основному по середньовіччю, а по середньовіччю карт немає. Єдина карта — це Боплан. Але Боплан, знаєте, там п'ять кілометрів вправо, десять кілометрів вліво, це так що ви там нічого такого не знайдете. І там позначені тільки населені пункти. Населені пункти, я не пам'ятаю, дороги там є чи немає. По-моєму, там якісь шляхи є, типа чорного шляху. Ну, чорний шлях у мене теж десь тут пролягає, але хто його знає, де він. Може, він так само за кілометрів п'ятнадцять звідси. Там же ж немає ніякої точності. Єдине, що, знаєте, можна, можна по карті Боплана шукати зниклі села. Тобто, якщо ви бачите, відкриваєте свій район приблизно на карті Боплана, якщо ви знаєте, як нею користуватися, приблизно дивитесь, які там є підписи сел, і дивитесь, які у вас є села на сучасній карті. Якщо всі збігаються, то значить там всі ті самі села, як були, так і остались. А може бути якесь зникле село. Бо, наприклад, центральна Україна в період руїни дуже постраждала і багато сел позникало. І на цьому місці десь приблизно ви тоді порівнюєте карту Боплана, Google Maps, де воно могло приблизно, якщо одне село, що є зараз, і було тоді, і друге село, що є зараз, і було тоді, і там, наприклад, між ними було колись село. І ви дивитесь, де приблизно могло воно бути, і там шукаєте. Ось так. А так, середньовіччя ви нічого не знайдете, ні, ніяких карт. Там точності взагалі немає. Вони загальні. Тоді, що ще можна сказати по картам? А, точки, да, продають же ж точки. По точкам, ну, якщо вам нема де гроші діти, можете купити точки. Да, вам це нічого не дасть взагалі. Ні, вам не дасть, а продавцю дасть. Нормально дасть. Вони ж як там, наприклад, блогери якісь продають ті точки і зразу показують, там, о, там я скарб знайшов, там я акінак знайшов, а там монети і всі, і всі рідкісні, і іменно на цій точці. Хочеш? На, купляй. Да. То не вірте в ці всі розказні, все це для заробляння грошей. Всі-всі точки, вони всі давно вже вихожені, вони у вільному доступі.
І якщо ви трошки знаєте історію, то ще до початку того, що як появились ці точки, наприклад, в своєму районі я всі ці точки знав, бо я читав про археологію, історію свого краю. І між іншим ці точки не дуже і, як це сказати, точні. Наприклад, в мене одна точка по черняхівській культурі тикнута на полі, там, де тої черняхівської культури нема, там взагалі е- зрубна культура, а черняхівська культура взагалі за два, десь приблизно два кілометри, просто там дуже схожий рельєф, вітряна пауза. Наче стих. Так що за точки отак я вам скажу. І за точки, і за карти. Не треба вам ті точки, не треба вам ті карти. Йдете в ліс або на поле і шукаєте. Дивитесь під ноги, бачите, знаходите якусь кераміку чи ще щось і там шукаєте. І будуть у вас знахідки, а може не будуть. Ну, якщо будете шукати, все одно будуть. Добре, далі.
Так, розкажіть, як ви хатки в лісі знаходите? Ну, я розумію, коли дорога десь нікуди впирається, а ще як, а ще як, пагорби, якщо вода води поруч немає, дайте пораду, будь ласка.
Даю пораду. Дивіться, завжди люди жили біля води. Вода потрібна для життя. Хочете зварити їсти, треба вода. Так що все одно має бути вода. Написали, якщо води немає, а в той період вона могла бути. Як могла бути? Ось дивіться, заходите в ліс, бачите яр, да? А в той період там міг бути струмок. Через те, що раніше було набагато вологіше, клімат був вологіший, і кожен, в кожному яру був струмочок. Зараз то їх немає, бо зараз трохи сухіше. Так от знаходите місце, де є струмок, або річка, або могло бути, наприклад, яр. Шукаєте понад яром, які ознаки поселення або хати. Перша ознака – це рослинність. До рослинності можна віднести перше – це бузина. Коли бузина росте понад яром або серед лісу десь. Взагалі характерно, що бузина має рости біля самого струмка або біля самої річки. Вона не росте просто так в сухіщих місцях, значить її там хтось посадив колись. Це перше. Майже завжди, коли я знаходжу хатку, там є бузина. Друга ознака по рослинності – це кропива. Але кропива – це до вісімнадцятого століття. Через те, що кропива росте на удобрених ґрунтах. І з часом її все-таки інші рослини лісові витісняють. Е, далі ще які ознаки? Ну, фруктові дерева. Фруктові дерева – це якісь вишні, якісь яблуньки дикі. Там треба провіряти, може бути щось. Тоді рельєф. Ну, горби. Якщо ви йдете по лісі, ліс рівний, і тут починаються горби, треба зупинитися і перевірити це місце. Там може бути щось.
Тоді по рельєфу ще можу сказати, ну, всім відомі наші домові ями. Як же ж без них? Як відрізнити домову яму від, наприклад, вирви від снаряда? Ну, на вигляд вони ідентичні. Найперше вам скаже металошукач. Провіряєте всі сигнали, копаєте, кераміка полізла, значить це домова яма. Дороги, ну ви кажете, дорога, якщо впирається в нікуди. Ну, це більше характерно, знаєте, для дев'ятнадцятого-двадцятого століття. По середньовіччю я щось не зустрічав, щоб дороги були. Там вже вони точно зарощі настільки, що там вже немає, де там та дорога. Якщо ви знайдете дорогу, не знаю, скільки я копав по середньовіччі, я іменно середньовічної дороги також, то я не знаходив. Хіба що, знаєте, середньовічна дорога – це та сама сучасна дорога. Тобто, що вона була з тих часів і зараз. А якщо її туди, тоді закинули, то її вже й не знайдете. Так, що, що я сказав? Рельєф, вода, рослинність. Ну, ось такі ознаки. Ну і сопутка. Навіть коли ліс чистий, ніякого рельєфа немає і рівненько рядами дерева, то ви металошукачом перевіряєте сигнали, які вам трапляються. Бо може бути, що просто ліс зрівняли, всю рослинність знесли і засадили новими там якимись дубками чи граб, грабами, чи ще чимось. У мене таке траплялося. Ніяких ознак поселення, а поселення є. Через те, що ліс поорали, порівняли і ніяких домових ям. Так що отак. Як ще знайти? Ну дивіться. По-перше, я, якщо шукаю, то я над яром шукаю хатки. Можу йти посередині склону яру, де менше листя. Ну, його більше як змиває, можна сказати. Там може, можете побачити просто обломки кераміки. А вже по кераміки йдете вверх і ви знаходите хату. Якось так.
Далі продовжуємо наші відповіді. Так, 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 запитання. І чи візьмете з собою на коп?
Це таке збірне запитання, як мені не раз його запитували і питали, як оце з вами піти на коп. Щоб нікого не образити, я вам розказую, що я ходжу сам. Чого сам? Бо от люблю я сам ходити на коп. Я як заходжу в ліс, в мене вмикається програма, програма пошуку. Тобто я приходжу, знаходжу якесь місце, і навіть якщо перші півдня там немає знахідок, я все одно його виходжую. А не так, бо знаєте, візьмеш когось на коп, там, ой Боже, там пішли туди, а я не хочу тут ходити, ой, а я хочу їсти, ой, давай шашлика пожарим, там, чи ще щось. Я приходжу в ліс не на шашлики і не там, щоб щось робити, а саме тільки копати, копати і, і все, тільки копати. Да. І люблю, не знаю, бути на самоті з природою. Тому, вибачте, я копаю сам.
Така відповідь. Далі. Так, так, так. Яка котушка у вас на Аські і яку поставити замість рідної?
Дивіться, на Аські в мене Nel Tornado, класика жанру, універсальна катушка. До таких універсальних катушок відносяться, можна сказати, три катушки. Це Nel Tornado, Mars Tiger і D T H Ultimate. Тільки проблема з D T H та, що вона дорога. Та, вона хороша, вона стабільна, там кажуть, глибока, не знаю, не користувався, але по відгукам дуже класна катушка. Але як на Аську, я б її не ставив через те, що нащо ставити на дешевий прибор дорогу котушку, то вже якщо у вас є гроші на Аську і гроші на D T H, то купіть кращий прибор. Да. А так поки рекомендую оце дві котушки, або Торнадо, або Тайгер. Все остальне, там якісь там маленькі еліпси, снайперки, то на любителя, на якихось там, хто любить шурфити там чи ще щось. А цього вам достатньо буде. Бо великий руль він важкий, розшатає вам штангу і рука буде втомлюватися, а маленька-маленький захват. Ну, така універсальна. Далі. Так, останнє запитання. По копові ми закінчили, бо останнє запитання у нас філософського характеру. Запитують земні радощі. Відповідь буде саме для вас. Запитання, що з'явилось першим, курка чи яйце? Ви знаєте, це питання мене мучить кожен коп. Запитання хороше. І я знаю відповідь на нього. Що було, яйце чи курка перше? Перше було яйце. Через те, що колись якась істота, яка була протокуркою, яка ще не була справжньою куркою, відклала яйце, з неї вилупилася істота, яку вже можна було назвати куркою. І тому яйце було перше. Ну, хто не вірить в теорію еволюції, то це йому не доказ. Всі, хто за науку, наука вперед, то ось вам відповідь. Яйце перше. Так з цим і живіть.
Ну, розумний. А страшно.
Добре, дякую вам за запитання. І, може, якесь я пропустив, так що вибачайте. Якщо це відео щось там набере якісь перегляди, то може колись випущу ще другу частину, якщо будете задавати ще якісь цікаві питання. Взагалі я не оратор, не люблю так говорити. Простіше, знаєте, викопав, о, в мене монетка, о, дивіться, гарна монетка. Все, це тако розказувати якось, не знаю. Стісняюся я камери. Так що такі справи. Ну, дякую за запитання. Будемо закінчувати. Всім миру і добра, гарних всім знахідок. До побачення, друзі. Пока. До наступного копу.